Ми хочемо відпочити одну хвилину, то я просто до вашого відома доведу, що я особисто, коли ще Каплін не був народним депутатом, коли він тільки балотувався на посаду депутата обласної ради по Глобинському району, то він переписувався, переписувався, я читав особисто його листи в цьому, в інтернеті, він переписувався з Медведчуком. Тобто, коли Медведчук, я несу повну відповідальність за свої слова, і коли він, коли він ще, Медведчук, тільки зароджував своє український вибір, оцей, коли за, за той зароджував, то Каплін переписувався і повністю, повністю дискредитував Кличка. На що ми змовчали, просто так прочитали та й все. Потім Каплін переміг. Тобто я хочу вам довести, що це е, вовк не то, що в овечій шкурі, а овеча, козляча шкура і так далі. Тому, да, тому просто до відома. Він, бачите, він навіть мені зараз не заперечує, тому що це правда все. Він рубав, він рубав разом із Петром Першим вікно в Європу.
Дозвольте.
Петро Перший зараз, я так зрозумів, що він теж, теж сепаратист у нас.
Я, я дуже...
Тобто ви теж його підтримували, чи що?
Вам, ви смієтеся зараз, ви смієтеся.
Та з вас плакати треба, а не сміятися. От що, от що погано.
Дозвольте. Вам ви смієтеся. Пішли зі мною в двір, хоч один прийдемо. Та з вас люди три шкури здеруть. І козлячу, і медвежачу.
Шановний депутат, ви скажіть, будь ласка, ви хоч собачу будку зробили за своє, за своє життя?
Розумієте? І жаб'ячу. Ідіть, давайте підемо. Та ви вкрали всі будки, які тільки є собачі в цьому місті, в цій країні. І всю землю під будками цими вкрали. Давайте сходимо разом. Я можу піти до людей. А чи ви можете піти до людей, вийти і стати в дворі? Скажіть, хоча б в одному дворі, без охорони, без водія, без зброї стати. Є такий двір у цій країні, де ви можете, крім свого, де ви можете стати.
Білашова, скажи, будь ласка.
Та не можете ви цього зробити. Бо вас ненавидить вся Полтава. Бо всі чекають, де схватити за ваше горло і придавити. Оце оцінка, коли ви до людей не можете вийти.
Шановний депутат, шановний депутат, я народився, я народився в Полтаві, виріс в Полтаві, все своє життя буду в Полтаві, а не Фігаро там, Фігаро тут.
Міський голова з охороною. Дозвольте.
Розумієте мене? Скажіть, будь ласка, де ви сьогодні проживаєте? Скажіть мені, будь ласка, де ви сьогодні проживаєте?
Прекрасно.
Что вы наделали?
Прекрасно.
Все говорят, что вы больной на голову.
Це ви, це ви больной на голову говорите. У вас дуже дивіться на своє обличчя. Ви прийшли з червоним похмі на похмілля в міськраду. Подивіться на своє обличчя.
Я еще раз ну что дальше?
Вас тхне алкоголем. Приберіть цю людину.
Я кому дыхнул?
Я не, я не розумію, ти йому наливав шановний депутат?
Не унижайте людей!
Так, все, все чи ще?
Шановні депутати, шановна громада, я хочу звернути увагу на даного популіста, який почав свою риторику про законодавчі акти і який неодноразово порушив ці законодавчі акти. Шановний пан Каплін, я не заступаю за Олександра Федоровича, у нього є свої недоліки. Але я вам скажу, ви дуже брутальна людина. Ви популіст, коли на зустрічі на Рибальському шістнадцять ви Декларували, що жоден депутат міської ради, Верховної Ради не пішов в зону АТО. Я вам пропонував. Пішли в зону АТО разом зі мною. Тепер я вам кажу знову, на камери, при громаді, при всім. Якщо пан Каплін піде в зону АТО, я зобов'язуюсь з ним піти в зону АТО.
І шамоту забери.
Пішли?
Послухайте мене уважно. Я вам поясню.
Так, і на цьому закінчуємо. Оце все.
Прийде час, прийде час, і я піду в зону АТО. Прийде час, і я очолю українську армію. Прийде час, і я буду головнокомандуючим української армії.
До мера сразу! До мера сразу!